Документації землеустрою, передачі ділянок у власність громадянам. Е, в блоці питань з першого по дев'ятнадцятий Лук'яненко, Пашинський, Матей, Васильченко, Ковтун, Луференко, Болтаєва, Ятленко, Духопела, Ятленко, Лебедєв, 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 Бабіч, Боярська, Якубович, Буга, Лотвін, Завірюха, Сякевич, Римар, Гавалешко, Байбарак. Немає заперечень?
Є заперечення?
Будь ласка, Олександр Васильович.
Анатолій Петрович, та ви побули, послухали. Не хочете. Василь Павлович, шановні колеги, присутні, таке запитання з приводу цих прізвищ, там Пашинський і так далі, хто тут є. Ми три місяці назад від фракції написали запит по п'ятдесяти двом громадянам, в тому числі і Могилєвської відомої співачки, на яких підставі яких документів були надані дані земельні ділянки, і попросили дані документи чи заяви, те, що не заборонено законом. На тій сесії ви це звернення винесли в сесійну залу із, і доручили Ганні Адамівні те, що вона надасть нам відповідь. Пройшов місяць, відповіді немає. Що ви приховуєте за цими прізвищами? Що ви три місяці депутатам на звернення не можете дати відповідь? Що ви ховаєте? Я звертаюся до вас, щоб все-таки встановлений термін законодавством нам надали цю відповідь. І Василь Павлович, шановні колеги, шановні присутні, з даного питання три місяці назад ми звернулися до Комітету Верховної Ради з питань боротьби з корупцією, і також ми звернулися до міністра Авакова. То звідти нам вже поприходили відповіді, десь приблизно через два тижні. А міська рада не може надати відповіді три місяці. Про що ми говоримо? І на сьогоднішній день ми не можемо голосувати за передачу власність цих земельних ділянок, тому що виникає питання, чому три місяці немає відповіді, що ховають за цими прізвищами? Дякую.
Шановні колеги, ми з вами надавали дозвіл на розробку проєктів. Люди виконали проєкти. Те, що депутатська група від Народної партії звернулася, обов'язково отримає по цьому питанню відповідь. А люди виконали проєкт землеустрою, пройшли відповідні всі висновки, які мають бути стосовно цього проєкту. На сьогоднішній день подаємо питання на затвердження. Тим більше, що пройшло всі комісії, в тому числі, саме головне, це профільну комісію. Тому виносимо зараз питання на затвердження. Я думаю, що ніяких заперечень не може бути. Тому ставлю питання на
двадцять один чи двадцять два беремо до розрахунку? Ну вже Великодний друге зауваження вже це. Добре. Рішення приймається. Наступне питання порядку денного.